Робимо обзор моєї продукції, ту, що я заказала з Кореї. Для мене це і багато, і небагато. <laughs> Тому давайте дивитися, що я замовила, і воно буде доступно для вас. Також я відкриваю магазинчик, офіс невеличкий в центрі міста Кременчука. Він буде по вулиці Соборна, 8/18 у перукарні «Світанок». І тому це буде з 4 вже липня. Приходьте туди, хто живе в Кременчуці, а хто живе в інших містах нашої України. Тому я буду висилати товар, який вам сподобається. Так, давайте почнемо. Псиліум. У мене ще одна коробка осталася, дві вже забрали, одна залишилась. Так, куди ж його перекладувати, щоб ви бачили все. Софора ще є ось така коробка. Всі ціни ви мене питайте приватно, бо я зараз так не можу вам швиденько сказати. Все я буду відповідати вам в особисті. Так, це сопальметто для чоловіків. Вітаміни, одна коробка. Так, далі йде біотин для здоров'я нігтів та волос. Кушон я заказала. Троєчка бежевий. Я вам його показувала. Дивіться мої всі відео в інстаграмі, там все є. Крем для рук 4 штуки різні. Відкрила, зараз покажу, які є крема для рук. Ось такий це роза, далі йде мак, лимон і масло ші або каріте. Значить, два буде освітлюючих для рук і два проти зморщок. Дуже класні крема, я ними пользувалася, вже дуже мені подобається. І вам теж сподобається, я впевнена. Так, далі вбираємо. Зараз. Далі йдуть маски тканинні. Одні йдуть в мене, я брала відбілюючі, другі йдуть ліфтинг, мабуть. Оце ліфтинг, оце відбілювання. Так, далі йде, так, біотин я казала. Ось такі мармеладки з прополісом. Діткам можна і дорослим також. Дорослим по дві мармеладки. Ось такі, піднімає імунітет. Тут цинк і зелений прополіс. Далі у нас ще є багато чого. Є турмацин, це для суглобів та сухожиль, проти запалення. Дуже класний БАД. Також гінкго білоба для судин головного мозку. Дуже класний у нас іде триактивний кальцій. Тут є вітамін Д, вітамін К дуже добре всмоктується. І з кальцієм треба, щоб був обов'язково вітамін Д і вітамін К. Так, далі у мене йдуть Це у нас гігієнічна помада. У нас дуже класна гігієнічна помада. Якщо ви не пробували, спробуйте обов'язково. Вона дуже класна, краща, ніж у всіх косметичних других компаній. Вже перевірено, так що спробуйте. Ось такий є крем сонцезахисний SPF 50+ і PA 3+. Це той мій улюблений крем від захист від сонця. Дуже сильний захист. Далі ось такий у нас порошок листовий є, у мене одна пачка. Далі йде ось такі у нас губки для миття посуду. Самі найкращі, краще ви не пользувалися, не користувалися, це точно. BB крем ось у нас іде, це уходова косметика. У нас SPF іде 30 і PA 2+, захист від старіння шкіри. Так, це у нас так. Іде дуже класний крем Гідра, він відбілює дуже добре, зволожує. Ось такий у нас крем. Дуже класний, дуже-дуже, дуже. Так, це йде в нас набір, цей крем і есенція. Так, що ще у нас є? У мене є від набору Фей маленькі кремчики 20 мг. Це буде крем для обличчя і є крем під очі маленький. Крем під очі 15 мг, а господі, крем для обличчя йде 20 мг. Ще омега. Омега, кому треба, пишіть мені, омега є. Також підводки під очі є, коричнева, темно-коричнева і чорна. Там. Також іде бальзам для губ. Мій улюблений помада моя бальзам, ось така, як я нею користуюся, це червоний колір. Вона на губах як блиск, бальзам, і вона не така дуже яскрава. Дуже класна помада, я нею користуюся, мені дуже-дуже подобається. Є червона, є розова. І також ще є бальзам для губ. Дуже у нас класний бальзам є. Де він? Отакий це я заказала вперше. Ну, дівчата наші казали, що дуже добре. Так що, що вам сподобалося, пишіть, поки є.